Безкаркасні ноші для українських оборонців шиє Ірина Копач. За рік, розповідає, передала військовим понад сотню таких. Ірині шістдесят, родом із Донеччини. У квітні дві тисячі двадцять другого, розповідає, в їхнє село Урожайне зайшли окупанти. Виїхати на підконтрольну Україні територію вдалося не одразу.
Ми сіли, стали виїжджати. Ну, на краю села вони нас розвернули, сказали, или в сторону Росії, а в сторону України, типу, поїдете, вас там розстріляють. Ну, ми вернулись додому, сказали, все, нікуди більше не їдемо. Все, ну, коли був був ночі дуже сильний приліт, і ми то опять бігом в машину і виїхали.
Зараз Ірина разом із чоловіком мешкають в Ямполі в центрі тимчасового проживання вимушено переміщених осіб. Шити, каже, навчилася ще в шкільні роки.
Шить мені нравится, успокоєння якесь іде, так, що я там хоч щось десь, но хлопчикам допоможу. Що в наших силах, хоч, хоч щось.
Ноші Ірина шиє з цупкої тканини розміром півтора метра. Матеріал надають волонтери. На пошиття одних нош витрачає півгодини, каже Ірина.
Ми ріжемо такі труби і вш- вставляємо сюди, щоб хлопцям було удобно держати. І зараз ми раніше шили без цього, а нам дали тепер такі застібки, що хлопці тепер зажмуть, зафіксують його, і хлопець не впаде в нож.
У центрі для жінки облаштували робоче місце. Дві швейні машинки надала Міжнародна організація з міграції, говорить адміністраторка закладу Світлана Німеровська.
Ми стіл їй принесли, все. І вона там собі, на я там каже, собі в куточку, я нікому не мішаю, мені ніхто не мішає. Я собі вона там на стільцях розклалася, і вона там собі там на то склала, там пошити, там розкроєчне. І вона там собі, от їй там удобно, вона сам собі шиє.
Окрім нош, Ірина шиє адаптивну білизну для захисників, які на реабілітації у шпиталях. Уже, каже, відшила п'ятсот комплектів. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.